Тема сьогоднішнього уроку – держави, сусіди України на політичній карті світу. На політичній карті світу Україна має сухопутні кордони із 7 країнами. Це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь та Росія. Найбільший наш сусід – Росія. Відрізняється не лише розмірами території, оце 17 мільйонів кілометрів квадратних, але й чисельністю населення – понад 140 мільйонів осіб. Ця держава-гігант зі столицею у місті Москва займає більшу північну частину велетенської Євразії. Її великі розміри визначили й велику кількість сумісних країн, загалом їх аж 14, 8 європейських і 6 азійських. Ще з двома країнами Росія має спільні морські кордони – це Японія і США. Переважну більшість населення країни становлять росіяни. Державна мова російська. Серед національних меншин багато українців. Жителі Росії живуть здебільшого у містах, чимало з яких чисельністю понад 1 мільйон. Загалом на території населення проживає вкрай нерівномірно. 2/3 населення проживає в європейській частині країни зі сприятливими природніми умовами. Значно менша густота населення в азійській частині, де переважає різноконтинентальний клімат. Білорусь зі столицею місто Мінськ посідає третє місце за протяжністю спільних кордонів з Україною. Крім України, вона межує ще з 4 державами. Територія Білорусії, на якій проживає понад 9 мільйонів осіб, має площу понад 207 тисяч кілометрів квадратних. Міське населення Білорусії переважає над сільським. Більшість населення країни становлять білоруси, поряд з якими мешкають інші народи, в тому числі й українці. Білорусь єдина з усіх сусідніх країн України, де дві державні мови – білоруська та російська. Наш сусід Молдова зі столицею місто Кишинів має спільні кордони з Україною на протязі 1222 кілометрів. Крім того, Молдова межує також з Румунією. Молдова є найменшою серед держав, що межують з Україною, як за розмірами території, так і за чисельністю населення. Її площа становить близько 34 тисячі кілометрів квадратних, а чисельність населення – близько 3,5 мільйони осіб. Основна частина багатонаціонального населення цієї країни – молдовани. Серед національних меншин мешкають тут і українці. Державна мова молдавська. Мешканці Молдови здебільшого є сільськими жителями.
Румунія зі столицею Бухарест – ще один південно-західний сусід України. Протяжність кордонів із цією державою становить майже 614 кілометрів. Подібно до Білорусі, Румунія має спільні кордони ще із чотирма державами, крім України. На сході держава омивається водами Чорного моря. На території Румунії, що має площу понад 238 тисяч кілометрів квадратних, проживає більше як 20 мільйонів осіб. Понад половину з них – це міські жителі. Більшість жителів Румунії – це румуни. Проте й тут серед інших національних меншин є українці. Державна мова румунська. Польща, що розташована у Центральній Європі, подібно до України, має державний кордон із сімома країнами Європи. Протяжність кордонів з Україною понад 542 кілометри. На півночі Польща омивається водами Балтійського моря. Площа Польщі становить 322 тисячі кілометрів квадратних. Населення становить близько 38 мільйонів осіб. Понад половину населення проживає у містах, найбільшими серед яких є столиця держави місто Варшава. Переважна більшість населення – поляки. Державна мова – польська. Угорщина – це ще одна держава Центральної Європи, з якою Україна має спільні кордони упродовж майже 137 кілометрів. Як Україна і Польща, Угорщина має 7 держав-сусідів. На її території площею понад 93 тисячі кілометрів квадратних проживає понад 10 мільйонів осіб. Більшість жителів – це угорці, а серед національних меншин у невеликій кількості живуть і українці. В Угорщині переважає міське населення. Найбільшим містом держави є столиця Будапешт. Державна мова в країні угорська. Словаччина зі столицею місто Братислава – один з найменших за розмірами і чисельністю населення сусідів України. Ця держава має площу 49 тисяч кілометрів квадратних і населення понад 5 мільйонів осіб. Це єдина із суміжних держав, яка з'явилась на політичній карті порівняно недавно, в 1993 році. Словаки становлять більшу частину населення країни. Однак і тут, як в інших суміжних з Україною державах, поряд з іншими національними меншинами проживають і українці. Так само, як і в більшості сусідніх з Україною держав, у Словаччині більшість населення мешкає у містах. Державна мова в країні словацька.